Хлопці, привіт, величайші! Це не Марко Черветті на каналі Марко Черветті. Це я, Мус, як ви бачите. А чому? Тому що літо. І Марко на канікулах в Італії. А на каналі має щось виходити. На вулиці дощ, Марко нема. Я вирішив, що можна зробити, спробувати щось приготувати за рецептами величайшого Марко Черветті. Бо я давно думав, мало ли він там шеф-кухар, щось таке собі готує, що прості люди приготувати не можуть. Тому я спробую приготувати щось і подивимось, що у мене вийде. А що ми будемо готувати? Багато класних сезонних продуктів, трав, фруктів, овочів, зелені. І я вирішив спробувати приготувати щось сезонне. Сьогодні це будуть оладки зі шпинату за рецептом мами Марко Черветті. Що нам для цього потрібно? Потрібно до хіба шпинату. От бачите, Марко в рецепті, рецепт буде отут посилання. В рецепті казав, що треба кілограм десь шпинату. Чому? Бо шпинат у свіжому вигляді має багато об'єму. Коли ви його варите або смажите, він, як це сказати, скукожується. І виходить дуже не дуже багато. Тому ми взяли отаку купу шпинату. Потрібні яйця, ось у нас є яйця, потрібні панірувальні сухарі, сир пармезан, оливкова олія обов'язково, мені здається, нема жодної страви, навіть якісь десерти, Марко додає туди оливкову олію італійську. От, ну і наче все. Будемо починати. Не перемикайтеся, як каже величайший. Назва рецепту оладки зі шпинату. Марко каже, що це котлети. Подивимось, що вийде в мене. Мені здається, між оладками і котлетами в цьому випадку різниця буде тільки в товщині. Да? Тобто котлетки мають бути отакі, а оладки мають бути отакі. От, я інколи готую, коли оладки з кабачків, то вони в мене виходять котлетками, коли я занадто багато накладаю, і вони тоді погано просмажуються. А подивимось, що вийде у мене на цей раз. Можуть бути оладки, можуть бути котлетки. І називаються вони фрітіні. Фрітіні. Ну, фріто – це щось смажити, тобто щось смажене. Поїхали далі, слухаємо.
Дамы и господа, здравствуйте! Сегодня приготовим величайшие фриттини. Это дико стратегическое итальянское блюдо, потому что, во-первых, очень быстро.
Фрітіні. Стратегічно. Марко тут, звісно, розмовляє російською, ну, це не дуже добре, але ну, вже як є, бо рецептів українською у нього майже немає. От, тому
Должны быть сочные, но не должны быть.
я вам переказую все українською. Марко каже, що це стратегічна італійська страва. Можливо, це те, що вони нам передали із стратегічної зброї.
Очень просто, очень вкусно, и они всегда без мяса. А что вместо мяса? Обычно используются разные зелени, разные ботвы.
Із слів Марко я розумію, що це не обов'язково має бути шпинат, що це якась зелень, ну, яка піддається термічній обробці. Я, в принципі, не знаю, що це ще може бути, да, бо, ну, щавель, мабуть, буде занадто гіркий. От якщо ви знаєте, що ще можна отак от варити, там, парити, смажити, напишіть в коментарях, що я мав на увазі, що ще ви думаєте можна в цю страву додати.
Как вы думаете, это очень много шпинаты? Нет. На самом деле, особенно шпинаты, они очень такие объемные, кажется, вау, здесь вообще
Чую, що Марко дуже поважає шпинат, бо він до шпинату звертається на «ви». Він каже, шпинати, вони дуже об'ємні. От.
съедим на 50 человек. Нет. После того, что мы будем это сварить, это будет совсем чуть-чуть, вообще чуть-чуть крошечное количество.
Возьмите всегда побольше. Я взял здесь почти килограмм, на пару человек достаточно.
Включаем вот кастрюлю. Здесь немножко водички.
Так, у нас та сама кастрюля від Марко Черветті, звісно. Наливаємо трішечки водички, як Марко казав. Чуть-чуть, ну я не знаю, скільки це чуть-чуть. Водички. Так. Погнали, водичка є.
Пару пальчиков водички, скажем так. Все это сюда.
Пару пальчиків, ну десь так, да.
Все сюда это самое сложное.
Ага.
Надо все это мощно сюда, вот так. Делать так, чтобы надо трамбовать, шпинат трамбовать. Итак,
Так, Марко не чекав, поки воно закипить, а уже одразу складав. Тому ми беремо оцей шпинат і трамбуємо. Мені здається, що воно не влізе, але, в принципі, коли я сідаю за стіл їсти, у мене завжди таке відчуття, що воно в мене не влізе, а потім якось влізає. Тому спробуємо і зараз так зробити. Так. Трамбуємо. Що ми знаємо про шпинат? Я знаю, що шпинат – це штука, яку популяризували через морячка Папая. Якщо ви не чули, бачили колись мультик про моряка, який їв шпинат, І ставав сильним. Так оце була одна з таких перших великих рекламних кампаній в історії світовій з використанням масових засобів інформації, скажімо так. Да? Тобто, коли в мультик запихали шпинат, і таким чином, ну, компанія, яка продавала консервований шпинат, його рекламувала. От, я дуже його люблю, але люблю його в салаті. Зазвичай їм просто ріжу там огірок, помідор, олія і їм. А в приготованому вигляді, ну, їв в якихось там омлетах або як гарнір в ресторані, а щоб вдома готувати, ні, бо, ну, мабуть, треба, тому що дофіга купити. Тобто, це я купив шпинату кілограм, це на базарі коштувало мені 250 гривень. Ну, за ці ж гроші можна купити нормальний шмат м'яса. От, тому я б не сказав, якщо у вас нема шпинату, який росте на городі, сказати, що це дешева страва, ні. Але для літа щось легеньке з'їсти, або якщо ви або ваші друзі вегетаріанці, або хочете просто там розвантажити свій шлунок, то, мабуть, це прикольно. Ну, приготуємо, спробуємо.
Теперь очень важный момент. Если ваша вода кипела, нужно оставлять их пару минут, вот без кипения, вот так, чтобы очень вредный элемент шпинатов не попадал у нас в блюдо.
Марко каже, що в шпинаті є якийсь шкідливий елемент. Я спочатку цьому налякався, думаю, що там якась радіація накопичується чи що. Але ні! Цей шкідливий елемент і я знаходжу, коли не готую, а просто ріжу його в салат. Це пісок. Пісок. Шпинат, я не знаю, чи він росте в піску, чи він просто його звідкись набирає, але це та зелень, на якій чомусь завжди багато піску. І його мити, ну, я коли мию, його прям мию кожен листочок окремо, а спочатку ще замочую просто великій кількості води, щоб цей пісок пішов, бо якщо цього не зробити, то він буде хрустіти у вас на зубах. І це не той хрусткий салат, який ви хотіли б мати. От, з варкою таке саме, я замочував цей шпинат десь півгодини, потім промивав. І зараз ми ще будемо за порадами величайшого робити щось, щоб цей пісок залишився в каструлі після того, як шпинат довариться.
И самое главное, когда все это готово, нельзя переливать в друшлаке. Надо сверху потихонечку, надо взять листья вот так. Что ни в коем случае не надо делать резкие движения, иначе весь песок, который внизу, оно попадет в блюдо.
Поки він не сильно втратив свій природній колір зелений, а він має стати темнішим і стиснутись ще, да, уваритись. Тому чекаємо, поки провариться шпинат. Так, друзі, ну щось воно вариться. Марко казав, що 5 хвилин, мені здається, пройшло вже набагато більше. Оце я в цих рецептах від шеф-кухарів не те, що не люблю, да, для них це зрозуміло, але мені треба покрокове варити, поки воно не стане там якимось конкретним, або варити 10 хвилин, або ну, ще щось, якусь інструкцію. А то Марко там сам собі зрозумів, коли воно готове, а от я, ну, наче воно схоже вже на те, що там у нього було. Але ну, я не впевнений, чи воно вже готове для того, для котлетизації величайшої, чи ще ні. Ну, 30 секунд. А поки приготуємо важливий інструмент – щипці. От я ніколи не розумів, на що на кухні щипці. Мені оці нагадують, у мене вдома колись ще за Радянського Союзу були такі, тільки більші, але такі самі для того, щоб білизну діставати, коли вона там виварювалась, та, і перекладати в пральну машину. От таку радянську була така, як відро велике. От, ну, прям дуже схожі. А так цими щипцями класно перегортати стейк, наприклад. От як ми з Марко нещодавно робили, або от зараз воно нам знадобиться, щоб виймати шпинат з кастрюлі. Ми вимикаємо і даємо йому 2 хвилини постояти. Для чого? Там багато піску. Так от, щоб цей пісок після кипіння осів на дно каструлі, треба дати йому 2 хвилинки постояти. Шпинат відстоявся. Тепер, що не треба робити? Не треба використовувати друшлаг або сіто для того, щоб злити цей шпинат. Чому? Тому якщо ми почнемо зливати, то весь пісок, який осів там зараз на дно, він що зробить? Опиниться знову на шпинаті. Тому ми що беремо нашу миску, беремо ці щипці і акуратненько отак от виймаємо сюди шпинат.
Декілька листочків залишилось. Так, тепер ми оце все трохи отак оп, злили. Перший етап віджиму зроблено. Так. Треба дати йому постояти, щоб він вистиг, а потім будемо продовжувати готувати. Тому пауза.
Важно, чтобы они не были не горячие и даже теплые, иначе, когда будем добавлять сыр, когда будем добавлять яйцо, будет такая неожиданная, нежелательная котлетизация, которая, в общем, не величайшая. Поэтому обязательно будьте внимательны тем, что ваши шпинаты были абсолютно холодные.
Ну, нормасик, нормасик. Хай буде. Шпинат, ну, я не скажу, що він холодний, але він кімнатної температури. Думаю, що з цим вже можна працювати. Що далі? Марко казав, що беремо шпинат, беремо і отак от руками його вижимаємо максимально сильно. Прикольно. Подивіться, у що перетворилась наша велика-велика оця купа шпинату в дві невеличких котлетки. Беремо великий ніж від Марко Черветті. От, і що ми робимо? Тепер оцей шпинат ми міленько-міленько нарізаємо. От, бо листя ми не різали при варці, да, і щоб у нас консистенція була більш-менш однорідна, і оці наші всі хвостики і прожилки, які є в листях, щоб вони нам не попадалися і не заважали насолоджуватися смаком. Так, це теж порізали. Шпинат є. Трохи солі, тертий пармезан. Додаємо обільно. Чого-чого, а пармезану забагато не буває. Тому дві такі гарних столових ложки пармезану додали. Сухарі, так само, як пармезану, я бачу, Марко робить 2 ложки.
Так, є. Перемішуємо. Вимішали гарно з пармезаном і з сухарями. Додаємо яйця. Марко каже, що треба 3, а потім дивитися по густоті, можливо, додати четверте. Пробуємо. Так, вимішуємо. Марко розбив на таку приблизно саму кількість, як у мене, 4 яйця, але каже, що ми маємо самі якось, типа, розуміти, як воно має бути. Я розбив 3, зараз вимішаю і подивимось, бо мені, ну, може, в нього яйця якісь менші були, я не знаю, воно ж по-різному має бувати. Мені здається, що це вже у мене забагато яєць для тієї консистенції, яку показує Марко. Але він мішав довго. Дивіться, вийшло наче непогано. Схоже на те, що нам показував Марко, і схоже на те, із чого можна ліпити котлети. Тепер переходимо до, власне, приготування, до смажки. Вмикаємо. Так. Оливкова олія, найвеличніша. Так, Марко завжди якось так обільно, обільно поливає, щоб було... О, як вона пахне. Ми беремо отак на ложку і викладаємо от таку оладку. Раз, два, п'ять. Отак от його постійно треба поглажувати якимось чином, щоб ці оладки розглажувались. Оп. Оп. Смажимо, поки нам не здасться, що вони готові. Ну, з цієї сторони отут красиво. Наступну партію, коли будемо смажити, я спробую додати більше олії. Мені здається, що у Марко там прям вони, ну, як на півфритюрі, тобто багато олії. Спробую так зробити на іншій пательні. От.
Ще хвилинка, і мені здається, вони готові. Трохи-трохи пригорілі. Мені здається, це із-за того, що я не зменшив вогонь, але ж, блін, знову Марко не казав, на великому вогні смажити, на маленькому, скільки олії. Я оце там на око налив, на дуже гарячу пательню кинув, і одна сторона сильно пригоріла. От, ну, але, знаєте, <laughs> мої батьки, вони нам з братом в дитинстві казали, що хто буде їсти горіле, той буде гарно плавати. Тому ми з братом розмітали все, що пригоріло, а батькам діставалося те, що нормальне було. Так, ну що, знімаємо наші фріттіні. От. Трохи чорненькі такі. От, мені на вигляд це нагадує печінкові оладки. У Марко воно трохи більш золотисте якимось чином вийшло. От, ну ми зараз спробуємо на іншій пательні другу порцію приготувати більш золотисту. Так, ну що, ллємо багато олії, як Марко заповідав. І формую котлетки ложкою. Так, і притискаємо. О, ну да, оце інша справа. Тут вони більш золотисті. Оп, менш чорні. Ну, ще 2 хвилинки. Ну, от, я думаю, воно буде готове. От ми його красивенько викладемо, так як викладав Марко. Дуже цікаво спробувати, що це таке. В такому вигляді я шпинат ще не їв. От, ну, в принципі, тому я і спокусився на цей рецепт. Починаємо з найбільшої вниз. Отак. І далі. Поїхали. Оп. І оп. Ну що, як казав Марко, величайша фритінізація готова. От я додам авторський свій цей фініш. Візьму трохи пармезанчику, отак от посиплю. От, бо, як я вже казав, пармезану забагато не буває. От.
Ну, отак це виглядає. Пахне смачно. Не перемикайтеся, це ще не кінець. Я дам йому хвилинку постояти, щоб воно трохи остигло, і ми спробуємо, яке ж воно. Бо Марко просто готує, а потім в кінці це ніхто не їсть. Ну, або їдять люди за кадром, от, а не зрозуміло, смачно воно вийшло, не смачно. От, у нас все насправді, тому ми спробуємо і порівняємо нашу першу порцію і другу, і скажемо вам, чи смачно вийшло, і чи є сенс заморачуватись і готувати таке вдома. Ну що, готові до вердикту? Спочатку я пробую ті, які були перша порція, які не дуже вдалі, як на мій погляд, от, але, можливо, вони вийшли краще на смак. Вони просто вже не такі гарячі. Беру цей верхній з пармезанчиком, розрізаємо. Такий трохи вологий. Ну, тут є така прям, із-за того, що ми його кинули на прям таку розпечену пательню, є скоринка така, тобто ти її відчуваєш, вона прям коли жуєш, вона трохи відходить така. От, але сказати, що воно пригоріло, ні, це, мабуть, просто такий запечений прям шпинат. Це такий дуже-дуже насичений шпинатний смак. Ну, зрозуміло, що там багато шпинату. Просто я його в такій консистенції, в такій кількості не їв, тому це прям такий, знаєте, смак зелені, смак трави такий концентрований, бо ми його виварили, вичавили, оця концентрація залишилась. Яєчко робить його таким м'яким, ну, як омлет умовно, да, але якщо омлет зі шпинатом – це більше яйця і менше шпинату, то це шпинат з омлетом умовно. Тобто більшу частину займає шпинат, а решта це трохи там сухариків для того, щоб воно трималось, і яйце, по суті. От, ну і пармезан для смаку. От, це смачно. Мені оцей оладок сподобався, але да, є трохи, зараз от я другий шматок з'їв, такого пригорілого в роті є. Висновок який? Не смажте на великому вогні, бо воно одразу пригорає, а всередині ще не доготовлюється. І не шкодуйте олії. Це мій перший висновок. Так. Це відкладаємо, залишимо Дімі спробувати, щоб він свій вердикт сказав. От. А ми переходимо до другої порції, де я вже був трохи досвідченим.
Дивимось. Цей товстіший вийшов. Ну, не знаю, чому так склалося, але ці вони всі більш, оті більш як оладки вийшли, а ці більш як котлетки. А можливо, це із-за температури якийсь там процес так відбувся, що воно пухкіше стало. Тут ця скоринка теж є, але вона зовсім інакша. Тут вона прям додає, ну не знаю, таких якихось відчуттів цікавих в роті, тобто коли в тебе там є і скориночка, а всередині щось м'якеньке. Тут набагато краще виражений пармезан. Ну, тобто вони просто якось краще зробилися, да? Мабуть, із-за там всього, да? І за олії, і за температури, і за процесу, що я там частіше їх перегортав, ну, вони не пригоріли. Тобто, якщо ті, ну, типа, цікаві, то ці прям дуже смачні. Мені подобається. Діма.
Куштувати?
Да, спочатку ту. Давай мені камеру.
Я так своїй колишній казав.
Угу.
Пармезаном треба посипати?
Ну, спробуй, я ж з пармезаном їв. Ну.
А. І ще є смак, ти дуже правильно сказав, що це як омлет з шпинатом, і ще є смак оцих водоростей. Знаєш, такі чіпсинки?
Ага, точно.
Як вони там називаються? Норі?
Норі.
Норі. Це прям у них такий присмак. І якщо ви думаєте, як це на смак, як чіпси.
Прикольно, дійсно, да, щось схоже є.
Так.
Так.
Підгорілість не заважає поки. Ну, може мені. Це більш такий нейтральний. Та скоринка щось придавала якогось свого шарму. Ну, на що ми себе обманюємо? Пішли за стейком м'ясним.
<laughs> Висновок який: беріть, готуйте, пробуйте, яка форма вам сподобається. Марко ж казав, що можна це потім ще й холодним їсти. Ми спробуємо, зараз ми будемо знімати наступний рецепт, а це постоїть в холодильнику, і ми дістанемо його і спробуємо холодним. І ще вам скажемо, яке воно, коли постоїть трохи в холодильничку.
Будемо їсти, як їдять справжні люди із холодильника, руками. Так, береш так. Покласти на це шматок якоїсь копченої індички або ще краще лосося, це буде щось фантастичне. От слабосолоного лососика сюди. Або навіть просто помазати, знаєте, йогуртом і трішечки чесничка, такий цацики зробити, там, чи з огурчиком рубленим. Мені вони холодні навіть смачніше, ніж гарячі. Це дуже круто. Клас. Всім раджу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи спробували ви це приготувати, чи воно для вас занадто складним здалося. І щоб із тих рецептів, які є у Марко на старому каналі, ви б хотіли, щоб я ще приготував, поки Марко на канікулах. Папа, це був Мус на каналі Марко Черветті.